Вітаю всіх любителів контурних карт, і в нас сьогодні перше проходження Хойки. Перше проходження за що? За Литву. От так от, от, от наша Литва, от така гарнюня жовтенька в снігах, тому що в нас перше січня. Але дивіться, у нас тут Антанас Сметона. Вітаю всіх любителів е, кисломолочки. І що ми можемо робити? Ми можемо робітничу республіку відновити, да, м, поняв тебе. Поняв тебе, я навіть сказав, зрозумів, цього ми робити не будемо. Ми, звісно ж, заново скликаємо Сеймас, ну тому що ми цей демократи, ладно, я вас обманюю. Значить, що в нас є? В нас є рішення відновити Річ Посполиту або об'єднати Прибалтику. В будь-якому разі це що-то респектабельне, наскільки я розумію, можливо, навіть респектом патроном. По дивізіям. Дивізії в нас цілих дев'ять штук. Впевнений, це дуже мощно, сильно, стильно, молодіжно. У нас є три комірки досліджень, це, звісно, круто, хоча б не дві, дякую велике Paradox Interactive, респект вам за Bloodlines. Дивимося, що в нас тут є по заводикам, ну тут майже нічого нема, ресурсів мінімум, всього мінімум, ну кайфуємо максимально, ага, нема винищувачів. <laughs> Я вони кому надо, ти що з глузду з'їхав, хлопче? У мене навіть тут їх нема. Треба будувати заводи, заводики, фабрики. Ого, йопа мать. Я дуже довго думав, я навіть сказав би, роздумував дуже довго, і ну, мною особисто внутрішньо було вирішено піти. А що, а що це так дорого? Сеймас плюс п'ятнадцять відсотків, сто сімдесят два карбованця політики. Бля. Так, а що досліджувати? Що дослід... Йопа мать. А що це таке? Ні вантажівки, ні навіть інженерів. Бля, дядя дядяріус, дядя Бобінсон. Хоча десять тисяч років я тільки помітив, що в нас немає менпавера. А що все це? За що? Прибічники Залізного Вовка, що ви від мене хочете? І що ми можемо тут робити? Ми можемо взяти Литовський фронт активістів, що дасть нам о, множинник військовозобов'язаного населення, командна влада або то саме. А, що? Ну ладно. Ну, е, ну, хто я такий, аби бути проти? Завжди, от завжди я от думаю, чи потрібно брати концентровану промисловість? Ну, а чи респектабельна? А якщо буде бомбардировка, що ж тоді робити? Тільки, тільки, тому тільки роззосереджено. Я взагалі сижу, думаю, а оці панчлайни, що я записую, це вже прикольно. Ну, напевне, ну побачимо. В будь-якому разі це перше проходження. Ви можете настраювати буквально, що хочете. Кажіть мені, що робити, я буду робити все. Ну, ладно. Хоча за деньги. Ну, коротше, розберемо. Бля, коли цей Сеймас має пропасти? Він взагалі пропадає? А що? Ну, мені, типу, впадло по сто сімдесят два постійно витрачати. Що це таке? Обов'язково надо Литовський фронт активістів.
По всій Литві повно активістів та воєнізованих груп. І хоч вони розрізнені та розділені ідеологією, їх об'єднує бажання боротися за Литву.
Поняв?
Я поняв, а ви? Мене так прикалується, звісно, що ти сметона, ну боже, чого я за тебе не граю? Стільки профлів було про сметанку, про це, про дерунчики. О, дерун... Ладно, <laughs> забудемо цей момент. Запропонувати, відкласти повстання, а навіщо? Та хай кайфуються мужики. Ага.
Можливо, Смітона поспішив, коли організував арешт колишнього прем'єр-міністра. Очевидно, що Вольдемас друг литовської незалежності.
Ура! Перемога! Ми вивчили вантажівки. Поїхали нахуй з цієї гри. У нас є мілітаризована молодь і новий залізний вовк. Підтримка фашизму мінус? Напевно, не варто. Я б взагалі, чесно, ну ябанув так, ну чисто по приколу, по приколу, ну заводиків, дайте мені чуть-чуть, а то це взагалі не респектабельно, сидимо з трьома, завод... з трьома фабриками. Це що це таке? Закулісний зрадник, зрадників не треба. Ох ти ж. А, Агустінас Вольдемарас. Таке чувство, що я латиною пробую говорити. Що це таке? Ну погнали, дядь. Камцумір. Я як фрік, коротше, поставив паузу і запис на кнопочки мінус і плюс, і, і тепер постійно зменшую швидкість. Надо буде потім щось з, з цим робити. А, це нормально взагалі, що я з самого початку завжди качаю чисто промку. У мене там чисто армія сидить, оце, тільки... <laughs> О, вільні заводи, неможливо. Я б навіть сказав, неймовірно. Блядь, подожди, один, одна фабрика десь построїлась. Хто забрав мою фабрику? А ну, признавайтесь, дуже швидко. О, анархісти, йо-моє. В нас є можливість об'єднати армію.
Деякі литовські військові зацікавилися Вольдемарасом та його воєнізованою групою, що вистачить одного запрошення, щоб майже вся армія перейшла під крило цієї організації.
Ну поїхали, ну чому ні? Поїздів нема. Єбать, нуль відсотків снабження. Блядь, а звідки мені поїзда взяти тобі? В мене, в мене нічого нема. Я бідний. А, подожди, в мене технологій поїздів взагалі ніяких нема, чи що? Що це таке? Йо-моє. А за що? А, аграрне суспільство це мінусується. Опа. My, my front. My, my, мій друг. Ну, хорошо. <laughs> Ну, ладно. Я, я якби не дуже хотів, но і не проти. Поїхали, мужик. Будемо кайфувати разом. О, воєнна економіка. Сюди. Так, ми можемо... А, ми могли б, типу, укріпити мемель і не кайфувати. Менше мені дозволить державі вступити до альянсу. Та я вже в альянсі, йопамай. Навіщо мені ця тема, якщо я вже в альянсі? Давайте... До речі, не забувайте поставити лайк, прокоментувати. Я думаю, десь це будуть ще пінги ось там. Це дуже важливо. Написати комент, як що робить. Бо от зараз ми, напевне, будемо а, битись трішечки з Латвією. Ну, це таке. Це, ну, діло наживне. Мені цікаво, а є о, мужик, який, ну, політичну владу дає? По-моєму, нема. Бать, за Литву нема мужика, який о, давав би політичну владу. Ех, це грустно.
Армії потрібні бійці, але зараз, коли така важлива ідеологія, нам потрібно посіяти в головах наших хлопців зерна патріотизму, щоб молоді люди, ставши дорослими, ставши під рушницю, могли з радістю віддати життя за п'ять листовської землі.
Бля. Засуджую, навірно. Мене прикалує встати під рушницю, це вони так адаптували на українську штики. А, дві комірки досліджень можна. Чого я тут до сих пір? Надо їх забирати. Йо-моє. Сьогодні пограю я В Майнкрафт. Стоп, що ви тут робите? Не піддивляйтеся, тут на фоні собі граю. У мене є для вас важлива новина. Подивіться на це, подивіться, подивіться, подивіться. Росте, росте рідненький manpower, сюди його. Тим часом, тим часом а, союзники рішили закайфуватись, Франція вступила до Великобританії доволі швидко. А я не пам'ятаю, до речі, чи я включив історичний фокус. Надо зрозуміти до кінця, чи треба якісь мемні перебивки робити, прикольчики. Ну, це, о, кажіть, кажіть, це все дуже важливо, дуже-дуже надо. Дуже потрібно, підписка, лайк, коментар. Ладно, зараз буде контент, зараз. Оголосити війну, звісно ж, анексія. Закликати союзників я поки не буду, думаю, не, по- не потрібно це, можливо, поки. Але побачимо, як воно буде відбуватись. Побацим, побацим. Дивізій не дуже вистачає. Я б, в принципі, ось цих типів закинув вже до нас. Так, вони йдуть. А вони йдуть кайфувати. Тим часом, давайте... А що тут? Як говориться, хочеш бути в Ризі, а от за Ригою ти не хочеш бути. <laughs> Нащо цей каламбур тут ніхто не знає, але то таке. А, це отримає ідею, тобто це не завжди. О, це база бере. Це, ну, це круто, це стильно, це молодіжно. Давайте нарешті брати якісь звідси техніки, важливо. О, можна взяти ось це. Угу, поки не пробиваємо, дуже погано. О, розв'язати освіту. Сюди.
Литовська освітня система довго була обмежена розрізністю наших великих населених пунктів, але тепер, коли люди з сіл переселяються ближче до міст,
Це стає дуже респектно, згоден. Коли ти взагалі впадеш? А, Латвію майже, я майже добив її. Нарешті ми вибиваємо їх звідси. Так, освіта плюс технології, це респект. Плюс ще комірка технологій, так як ми в Альянсі. Ну все, ну все, ми дуже, ми дуже мощні, типу, ми дуже сильні, ну, ну ладно. Ладно, кого я обманю? Вперед, вперед. Доля Чехословаччини. В разі... Бля, все-таки Третій Рейх пішов по історичному шляху. Німецький Райх? Ти що, з глузду з'їхав? Хлопче, а що це таке? Я твій кент. А хуй тобі це. Мужик, успокойся, не надо, не балуйся. Італія надсилає військову підтримку. Італія, респект, вітаю тебе.
Опа! Ну це легко. О, корабліки, ну звісно ж корабліки, ну це респект. Все, давайте, давайте. Дуже, дуже повільно, дуже повільно просуваємося, мужики, давайте, погнали далі. За, зараз тако хоп-хоп-хоп, мізантроп і, і все, все забираємо. Обмін технологіями, сюди його. Так, зміна популярності фашизм, це добавить стабільність. Давайте ми візьмемо це, давайте конвої нарешті можемо, до речі, почати будувати. Я думаю, нам треба більше почати робити о, артилерії. Взагалі бажано танки почати робити, але, але, але. Надо би покращити, думаю, тут інфраструктуру. Польща просить миру. Гарантувати незалежність держави Польща. <laughs> Я так не думаю, пані Польща. В мене є один друг, який має до вас м, декілька запитань. Може, за Пимарин, але, ну, розбиратись будете без мене з цим. Тому удачі. Я не пам'ятаю, що треба вибирати. Чат, напишіть, що треба було. Так, все, по-по-по. Йо, Франція, ти що, юбудо? Що ти наделал, отець? Блять, я не спів. А хіба на, воно йому прям відразу на Естонію? Франція, нащо тобі це? Ну нащо? Ну що ти придумав? Ну дурік. Ладно, давайте тоді вимагати в Польщі. Бля, Польща ФБ гарантується. Ладно, давайте попробуємо. Може, може в нас вийде. Може ми може зможемо биканути. Я думав, ти кентик. Ну я там завод построїв, скотина. Ладно. <laughs> Мене спиздили. Та за що? Я думав, ми друзі з тобою, дядь. А воно бач, як получилось.
Радянський Союз впливає на нашу політику?
Що? Вже довго радянське недавно це помітно посилилось просувати пропаганду своєї ідеології. Ах ти мразюка! Ну ладно, в нас є оця, у нас зараз <laughs> невчасно. Як невчасно ти цю тему вкинув, мужик? Ви що в мене є для тебе? <laughs> У мене для тебе є прикол. Пакт Молотова Ріббентропа. Поняв, поняв. Тобто Польщу я не получу. Надо дуже швидко якось Польщу, ну, Польща, віддай мені, ну, що, зарезувати нацистів в Мемелі? А нащо? Нащо в мене це виконалось? Ти що, дурік? Блять, мінус двадцять. Гра, ти що, з глузду з'їхала? Чи що це таке? А стоп, пакт Молотова Ріббентропа, він ж, значить, ще й мене поділили. Ну, це, конечно, кентіком з тобою бути, блять, рейх. Йопа мать. А ну, отдавай Вільнюс мені.
Занадто довго традиційну литовську столицю утримують наші польські вороги, а наш уряд надто слабовільний, щоб щось з цим поробити. Досить, Вільнюс знову буде литовським.
Здається, Вільнюс, я не пам'ятаю, але дуже довго він а, офіційно, юридично був столицею Литви, хоча, ну, тримала її Польща вже тоді. Ну, такий моментик цікавий. Польща відхиляє німецьким ультиматум. Ти не могла півсекунди почекати, дура, дура ти дурна. Польща закликати у війну. Нас, мені здається, нема сенсу воювати з поляками, чесно, бо тому що мені прийдеться віддавати територію німцям. Ну, я так думаю. Можливо, у вас були б інші думки, напишіть це в коментарях. Я Варшава вже впала, та за що? Ну, теоретично, до речі, ми можемо вступити в війну і забрати в поляків флотіка трошки. Давайте підемо. Ну, і, правда, я невчасно. <gasps> Блять, Блять, хто ж знав? Йоп твою, а, що я наробив? Ну ладно, зато тепер точно можна влітати в історію. Йо-майо, куди я поліз? Мені цікаво, а от реально взяти тако, посилити торговлю з союзниками, це буде нормально? Польща капітулювала, фокус я про... Но, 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 важлива інформація. Дядь, не переживай, СССР окупував Східну Польщу. Антиба, і ми все одно з Францією воюємо, да? Но, но, но. Ми влітаємо і башимо тако. Б Б, я чисто автопланом. Забираємо Таллін. Естонія капітулювала. О, все, круто. Мені цікаво, я можу виконати тепер фокус, фокус. Який фокус? Подожди, що я хотів? Я без рофлів просто забув. А, я дурачок, ось до рішення ж є. Во, сюди. Тепер ми Балтійська унітарна держава, і в нас має бути хоч трошечки менпавера.
Об'єднання Балтії. Заволодівши всіма землями, що належали балтійським державам, Литовська держава розпочала реінтеграцію нових територій, щоб залучитись широкою підтримкою населення.
Дякую.
Було проведено націоналістичну кампанію пропаганди. Як висловився представник литовської влади, балтійські країни здавня тяглися одна до одної.
Поняв тебе, прийняв, я раза три запнувся на цьому діалозі, ну то таке. Давайте ми знаєте, що зробимо? Ми закриємо порти нам, про всяк випадок поки. Аби нам висадку в аніме не, не, не організували, буде неудобненько. Хоча нам може і СССР набрати на пейджер. Ну, а мене взагалі прикалує, що, типу, ну, Румунія, це все, вони, типу, ну, не наші кентами скоро будуть, ні? Чи я тут маю один потім вивозити за вас всіх? Все, ми інвестиції попросили, далі побачу, що нам їх приймуть, можна... Ого, повна мобілізація. А, це типу ідею відразу можна виконати. Отримати ліцензію на виробництво базового середнього танку. До речі, цікава штука, бо я тільки що прям взяв технологію на танки. Коли буде виконано, передано... А, область Вільнюс. О, я можу Вільнюс собі забрати. Може, ну що то мені кажеться, що він не дуже хоче погоджуватись зі мною, чесно, я вам так скажу, зізнаюсь. Ну а що? Ну а чому ні? Ісландія оголошує про нейтралітет. Вірю, вірю, я повірив. А ну, віддаси. А, він віддав Вільнюс? Серйозно? На нас по-любому нападе е, пан СРСР, і ми будемо, скоріш за все, стояти віддефуватись. Тобто нам треба зібрати певну кількість дивізій, аби ми змогли віддефатись, але як це буде?
A few moments later.
Радянський ультиматум, що тисне на вас, що підписали з ним договір про взаємодопомогу. Гра закінчується для вас, їм доведеться. Дядя, дядя, дядя Бобінсон, успокойся. Блять, совок, ти що, з глузду з'їхав? О, почалося. Все, перекинуло війська. О, така вчасно я... О, <laughs> так, ладно, давайте тренувати тоді армію, а що робить? А, а що делать? Що делать? Корект там з Бенілюксом почав воювати. Чому зараз, придурок?
Ми прагнемо позбавити націю від лівих, і, на щастя, в країні повно добровольців, які розділяють наші амбіції.
База. Все, антикомуністичне ополчення взяли. Давайте нагадати про справжнього ворога. Просто я не впевнений, чи на нас зараз нападе е, пан Совок, чи не дуже зараз. Антикомуніст мілітарі. А покажіть мені шаблон їхній. Ладно, я тут можу глянути. Я людина не горда. А, окей.
Арти взагалі нема, но не в нашому становищі відмовлятись, правильно? Правильно. Лях, когда? Когда успіли? Єбать прорив. А даже, може все-таки мені і хочеться трошечки дивізії туди відправити, щоб закайфуватись, ну... Я переживаю, що мені зараз по лицю чуть-чуть дадуть. Ну, саме мало. А щось тут гігачади ці, типу, може мені і воювати не треба буде.
То не його.
Вішистська Франція ленд-ліз мені дає три одиниці чого? Артилерії? Ну дякую, велике. Мені подобається, що мені кидає сповіщення з Окайдена. Мені, типу, звук морської висадки, від якої я лякаюсь, бо я думаю, що тут мені влітають. Ні, ну звісно, грі треба просто сказати мені, що дуже важлива інформація, що десь, що десь на південно-заході Африки у нас о, висадка. Дякую, велике, дякую. Опа, сюди, сюди його. Що у нас тут? Істинний ворог. А, в мене навіть вибору немає, до речі.
Держава Балтійська унітарна держава.
Мені подобається це формулювання.
Хоч і незалежна, ніколи не могла повністю скинути з себе кайдани імперіалізму.
А, воно чисто укрепи мені дає, а я думав, це якесь рішення буде на... Політка? Не може бути. Не може бути. Політична влада. Дайте, будь ласочка, Августінас, давай, давай, віримо в тебе. Ділай. Опа, гвардійська Румунія військ пішла. І все, і що що? А, і Болгарія. Ну, в принципі, я, до речі, можу почати війну з СРСР, ми це зробимо. Мені не цікавить ці їхні землі, в принципі, на це все одно. Ми готуємося тут битись з СРСР. О, бля, минуточку.